Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні блинчики з творогом або налісники, як кажуть у нашому регіоні. У мене на каналі вже є ці налісники, але хочу показати ще один спосіб, як можна красиво їх завернути. Того вирішила зняти відео і показати вам. І так, у мене тут молока у мене 1 літр 250 мл, мука просіяна 300 грам, 5 яєць, це те, що піде в тісто, чайна ложка солі, 2 чайних ложки сахара, олія 2-3 столових ложки. В начинку мені треба, у мене тут 900 грам творога, творог у мене магазинний, 100 грам сметани, сметана теж не домашня, а магазинна, якщо у вас домашня, ставте домашню, це буде вкусніше. 200 грам сахара, 2 пакетика ванільного сахара. Тут щепотка солі піде. В начинку ще треба буде 2 яйця. Ну і, естественно, сливочне масло. Сливочне масло я кусок взяла з морозилки. Я собі одріжу, стільки мені треба, ви дивіться, хтось любить більше, хтось менше. Вбиваємо в миску 5 штук яєць. Яйця такі, бачите, і невеликі, і не малі, середні. Добавляю сахар и соль сюда сразу. Хорошо взбиваем яйца миксером. В взбиті яйця я добавляю молоко, но не все, а половину. Перемішую и добавляю муку. Перемішую венчиком. Вот так вот. Хорошо размешала я муку, бачите, и добавляю тепер последнее молочко. Вимішую і оставляю це тісто, щоб воно постояло минут 10-15, якщо є десь якісь комочки, вони всі розійдуться. І тільки потім я добавлю рафіновану олію в тісто. Так, приготуємо начинку для налісників. Знаєте, я, наверное, положу поки одне яйце. Я хочу побачити, того, що тут додається сметана, щоб не був геть жидкий. Цей творог я так вилажую сметану. Я зараз побачу, яка буде консистенція творога. В яйця я додаю ванільний сахар і сахар, який приготувала для творога. І зіб'ю. Викладаю я сахар із одним яйцем.
Зараз я побачу. Якщо буде загусте, то добавлю ще яйце або навіть один жовточок. А якщо мені консистенція понравиться, то я більше нічого не буду добавлять. Тобто в описанні я вам укажу, стільки в мене точно чого пішло. Сахара у мене пішло грам 180, ще грам 20 осталось. Більше я не додаю, бо мені сладость нормально. І яйце я теж друге не додаю, бо бачите, бо якщо добавлю ще яйце, то воно буде геть рідке. От таке от воно мене устраює. От така от густота. Все. Більше нічого не треба. Тісто постояло, і тільки тепер я вливаю постне масло рафіноване. Вимішую гарненько. І будемо випікати блинчики. Вот у мене вже сковородка нагрілась, і я вот так взяла картошку, мені так удобно. Я змащую чуть-чуть. Так, на розігріту сковородку беру тісто, виливаю і жарю. Вот буквально півминутки з кожної сторони я жарю блинчик. Дуже удобно паличкою вот такой, вот з боків. Ну, ще не піджарився, хай піджариться.
Кажи, давай.
Все, беру і перевертаю. Так. Бачите, я простелила пергамент на стіл, щоб сразу їх в стопочку не складати, вони повинні трошечки остити. І тільки потім я їх буду складати в стопочку, так як блинчики, потім тяжело їх розділяти гарячі, коли вони складені. Так, я на дві сковородки, мені так швидше. О, отак. Отак вони у мене вистигають. Ці, що вистигли, я складаю в стопочку, ці ще стигнуть, а одні жаряться. В общем, три процеси: жарка, остужування і складання в стопочку. Спекла я блінчики, бачите, які вони получились хорошенькі, тоненькі, красивенькі. І тепер, дивіться, є два способи накрутки цих налісників. Можна, якщо ви не хочете заморачуватися, ви берете і хочете, щоб цей налісник був такий, знаєте, вкусив і почувствував, що ти щось вкусив. Отак складайте його наполовину. Хочете цією стороною доверху, де жарилося, от, а хочете, ну, цією от ізнаночною стороною. Дивіться, як вам більше нравиться. Мені нравиться, коли трошечки прижарене. Дивіться, от сложила я і беру творожок. Творога багато брати сильно не треба. Положила на краєшок уголочка і тепер скручую, як ми от таким от кульочечком. Бачите, от так от по кругу я крутю.
Вот так вот скручую в кульочок. Все, скрутили ми в кульочок. Так от. А оці всі хвостики, ми це все загинаємо вот так в серединочку. Все. Все. І от получився вот такий налісничок. Налісничок-кульочок. Вот знаєте, як голубці крутять, є некоторі крутять конвертиком, а некоторі кульочком. Так і тут. Но я буду трошки по-другому. Ну от принцип ви поняли, який. Це з одного налісника, скрученого наполовину. Вірніше, зложеного наполовину. А тепер давайте я вам покажу другий спосіб. Я блинчики перерізаю наполовину. Взяли половину блинчика, викладаємо творожну начинку. Вот так чуть-чуть ми її розподіляємо. І за краєшок беремо блинчика і вот так вот, точно як ми скручуємо кульочки. Вот такі вот. Вот так вот. Все, скрутили кульочок, бачите? І тепер оці от хвостики ми всі в серединку завертаємо. Вот так вот. Все. І получився вот такий вот налісничок. Блинчик. Накрутила налісників, сложила первым слоем і тепер розтопила кусочок сливочного масла і хорошо так обильно смазую наші налісники. Дивіться, начинка може бути із ізюмом, хто із курагою, хто як любить. У мене нема ні того, ні другого, я роблю по-простому, просто творожна без нічого. Але це дуже вкусно і без нічого. Так, тепер буду на цей слой ставити другий слой наліснички. Бачите, як я їх ставлю так, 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 так. Куточок туди, куточок сюди. Ну, отак чередую. Крутила я вот такі от блінчики, наліснички. І ставлю тепер в духовочку, прикрию фольгою в гарячу духовку на минут 50. Ну, дивіться, ви дивіться по своїй духовці. Надо, щоб сир все-таки він зжався, ну, якби приготовився. Все, витягнула я їх з духовки, хорошо вони вже пропеклися. Ну що, попробуємо, да? Вони вже трошечки підостили. Так. Я їх хочу полять. У мене от таке от є вишньове таке от, я даже не знаю, варилось як желе, но получилось не як желе. Але така, знаєте, хороша штучка для мороженого, для блинчиків. Мені таке нравится.
Мам, дай попробовать.
Так, пробуємо.
Все вкусно?
Ну, <laughs> що тут можна сказати? Ну, вкусно.
Все вкусно, мамочка.
Конечно, зайка, вкусно, конечно, вкусно, дуже вкусно.
І мені.
І тобі. І тобі. Ага. Тобі. Так що, кому було приятне відео, підписуйтесь, ставте лайк, заходьте на другі канали мої, Телеграм і Вайбер.
Ну, всем пока.
<laughs> І всім пока-пока.
А.
Давай.